Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я пригаю в останній вагон з баклажанами та ділюсь рецептом неймовірно смачного салату з сезонних овочей. Цей салат з баклажанів точно рекомендую спробувати всім поціновувачам баклажанів. Та нагадую, не забути ставити вподобайки під відео та підписуватися на мій канал. Всім вам щиро вдячна! Для приготування салату мені знадобиться два баклажани середнього розміру, які я очищаю від шкірки та слідом нарізаю їх досить крупним кубиком. Я дуже рекомендую спробувати вам приготувати цей салат. Нарізані баклажани я відправляю у окрему посудину та додаю до них одну чайну ложку солі. Ретельно перемішую баклажани та даю їм постояти хвилин десять, щоб вони випустили свій сік. Тим часом я беру один болгарський перець середнього розміру та також нарізаю його крупним кубиком. Поки я це роблю, то хочу порадити вам до перегляду рецепт маринованих баклажанів. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Нарізаний перець я відправляю у окрему тарілку. Беру п'ять невеличких помідорів, можна брати помідори будь-якого сорту, та також нарізаю їх кубиком. Нарізані помідори я відправляю у тарілку до нарізаного перцю. Беру невеличкий пучок петрушки та дрібненько його нарізаю. Ви можете використати будь-яку іншу зелень, не обов'язково це має бути петрушка. Розігріваю пательню та додаю на неї достатню кількість соняшникової олії. Баклажани дуже швидко вбирають в себе олію, тому не пожалкуйте її, щоб вони гарно обсмажились. На пательню висипаю баклажани та обсмажу їх на середньому вогні приблизно десять хвилин, періодично помішуючи їх. Поки я обсмажую баклажани, то пораджу вам до перегляду ще одну смачну страву з баклажанів. Баклажани як гриби. Посилання на відео з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Обсмажені баклажани я викладаю у окрему посудину. Слідом додаю нарізаний перець та помідори, а також петрушку. Беру три зубчика часника та пропускаю їх через прес.
Додаю половину чайної ложки солі та спеції за смаком. У мене це суміш трав. Спеції не обов'язково додавати, але повірте, тоді цей салат заграє зовсім іншими барвами і вони точно не будуть зайвими. Ретельно перемішую всі інгредієнти разом до їх гарного поєднання. І салат з баклажанів готовий, ось так просто готується. Його можна смакувати як відразу, так і через пару годин, як він постоїть у холодильнику. Цей салат з баклажанів я дуже рекомендую вам до приготування, оскільки він справді дуже смачний і я впевнена, що він вам сподобається. Тому і ви пригайте в останній вагон з баклажанами, як я це називаю, і хочі ж готуйте. Обов'язково напишіть у коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую за перегляд та до нових рецептів!